Рада вітати кожного на каналі Скарбничка натхнення. Навіть якщо ви ніколи не вишивали стрічками, але маєте таке бажання, то сьогодні разом зі мною можете сміливо за них братися. У вас точно все вийде. Пропоную вишити ось таку гарну та ніжну лаванду. Вона вишивається максимально просто та швидко. Раджу почати із пошуку референсів. Я знаходжу їх зазвичай на Pinterest, там дуже великий вибір різних гарних картинок. Як бачите, тут і фото, і різні картинки, наприклад, тут гарненько видно, як розташовуються ці пелюсточки. Першу картинку свою я вишивала саме за цим референсом, це малюнок акварелькою, тут дуже гарно також видно кожну квіточку, і подобається мені якраз як видно кольори. Тканину використовую, яка є, в мене бавовна. Все, ця готова робота йде відпочивати, а на заміну на пяльця фіксую нову тканину. Ось так великим кільцем притискаю тканину до меншого і закручую пяльця, але при цьому не забуваю підтягувати тканину, щоб вона була максимально натягнутою. Для квітів та зелені беріть стільки відтінків, скільки вам хочеться. В мене 3 для квітів та один такий я буду використовувати для зелені. Голка не дуже вдала, бо вона така затовстенька, тупенька, але єдина, в яку проходить стрічка, не згинаючись. Це відео я знімала на дачі і, збираючи речі, забула таки взяти фломастер для тканини. Тому буду малювати звичайним простим олівчиком. Обираю референс і таки для відео вирішила, щоб не дуже займати час та пам'ять на телефоні, обрала одну квіточку. Я покажу, як я вишиваю, а вже хто захоче, кому сподобається, то зможете створити власну композицію та вишити її за власним референсом. Як бачите, я намічаю, де розташовані в мене листочки, квіточки. А в мене оцих букетиків, пелюсточок, <laughs> чи як їх назвати, буде на один менше, ніж на фото. Якби стрічка була тоншою, то можна було б їх спробувати вмістити і всі, або ж зробити квіточку цю вищою. Але ми не зобов'язані копіювати квітку один в один. Цю картинку ми використовуємо тільки як приклад, щоб дивитися розташування, деякі кольори знаходяться, щоб було більш правдоподібно. Тепер дивіться, почати можна із зеленого, як я робила на цих квіточках, а можна з фіолетових квіточок відразу, а потім зелений вже додати в кінці. Як бачите, тут є проміжки, в яких немає зеленого, його не видно на фотографіях, на картинках і на вишивці також немає. І мені такий варіант здається більш охайним, більше подобається, тому я починаю саме із квіточок. А зелень буду робити вже в кінці. Вузлики не зав'язую, фіксую стрічку ось таким чином. Підігріла її, щоб вона почала трішки плавитися, і приклеюю. На перших двох пелюсточках я розправляю стрічку, щоб вона лягла рівно, не закручувалася. Це для прикладу, щоб ви могли подивитися та порівняти, як вам більше подобається. Але решту роботи я не буду над цим заморочуватися, буду вишивати просто як стрічка лягає, так вона і лежатиме. І якщо взяти саме лаванду та інші квіточки, в яких такі дрібні квітки, то мені здається, такий варіант навіть і більше їм підходить, бо розправлена стрічка виходить більш ширшою, ніж така, що в процесі закручується. Ну, а також оці бутончики чи пелюсточки, вони не мають якийсь ідеальний колір, ідеальну форму, тобто десь вона йде трошки ширше, десь падає світло під іншим кутом, змінюється колір. І, ну, на мій погляд, ось така неідеальність, якась перекрученість стрічки додає навпаки не неохайності, а життя цій роботі. Почала я із найтемнішого кольору, а ним хочу показати якісь старі квіточки, які вже не дуже свіженькі, а також ті, які знаходяться в тіні, тобто вони знаходяться за іншими і, відповідно, більш світлі квіточки повинні знаходитися зверху на них, тому темний роблю під низ. Наступний колір беру середній по темності, він вже світліший і більш схожий до лавандового, хоча він більше, мабуть, бусковий. І також починаю вишивати, орієнтуюся на картинку, я не намагаюся робити все абсолютно так, як там, кожну квіточку, там, де вона розташована, а приблизно дивлюся, де світліші, де темніші. Давайте ще раз подивимось на референси. Скажу так, мені дуже зручно вишивати саме по намальованих картинках, бо тут чітко видно контури, видно гарно кольори, і це зручніше, ніж по фотографії. Ну, принаймні для новачків так точно. Не пам'ятаю, але мені здається, я забула сказати про ширину стрічки. Я використовую стрічку 0,7 см.
А також ще порада: не відрізайте її занадто довгою, так як в процесі вишивки від тертя вона починає втрачати зовнішній вигляд, тому беріть приблизно ось на одну квітку, скільки потрібно, її потрібно небагато. Ага, ще дивіться, пелюсточки вони розташовані не під одним кутом, а як бачите, якісь розташовані по діагоналі, якісь більш горизонтально так, в сторону, якісь наче і вниз трішечки дивляться, інші практично вертикально. Хоч ви робите з референсом, хоч із своєї уяви, але робіть ці пелюсточки чи то квіточки під різними кутами, тоді вони будуть виглядати так, майже як справжня квіточка. Мені особисто дуже подобається поєднання цих кольорів. Напишіть в коментарях, як вам і чи хочете ви відео по створенню бузку із стрічок. Або ж, можливо, бажаєте вишити якусь іншу квітку. Чекаю на ваші коментарі. І тепер беру найсвітліший відтінок. Це в нас виходять такі найсвіжіші квіточки, а також ті, на які більше падає світло. На початку і в кінці однаково фіксую стрічку, так як я вже показувала. І продовжую вишивати ті самі простенькі стібочки. А тепер найцікавіше. Те, що додає більше життя вишивці, це ось ця розкрита квіточка. Звичайно, розташовуємо ми на своїй роботі їх там, де нам більше здається це вдалим. Роблю простий французький вузлик. Хто дивився інші мої відео, вже неодноразово я показувала, як він робиться, але то була вишивка нитками. Та принцип той самий. Я роблю один оберт голкою навколо стрічки. Стрічку я притримую до самого кінця, поки не витягну, щоб вона дуже не розслабилася, бо тоді вузлик буде, такий менш охайний. Але скажу так, навіть ви можете спеціально формувати вузлик, не намагаючись його зробити прям круглим, а більш таким, якби продовгуватої форми. І в цьому також є своя родзинка, бо якщо подивитись на референсі, круглі квіточки лише ті, які повернуті прямо до камери, а ті, які повернуті вбік, то вони якраз такої продовгуватої форми. Тому тут Фантазуйте, робіть так, як вам більше подобається. На мій погляд, було б дуже гарно вишити сумочку чи шопер подібними квітами. Напишіть в коментарях, що би прикрасили ви такою вишивкою. І нарешті зелений. Як бачите, зверху немає, починаю звідси і далі йду донизу. Позаду вже такий гарний колосочок вийшов, але, не дивлячись на те, що стрічок доволі багато, все одно виглядає охайно. Стрічку я перекручую і, як бачите, я її не відпускаю, щоб вона не розкрутилася, а притримую вже до самого кінця. І ось таке тоненьке стебельце виходить, тоненьке та охайне. Так само продовжую робити і між іншими суцвіттями. А зараз буде наглядний приклад, що буде, якщо не перекручувати щільно стрічку та не протримувати її. Ось, як бачите, як воно виглядає. Ну, як на мене, то не дуже. Хоча, звичайно, що всі квіти різні, смаки також у всіх різні. Ну, комусь більше подобається так, також для деяких квітів, можливо, це буде більш вдало. Але не для лаванди, на мій погляд. Тому ось так щільнесенько перекручую, щоб стебельце було максимально тоненьким. Можете помітити, що на цьому листочку я встромляю голку прямо у стрічку, але в готовому вигляді цього не дуже помітно. Просто мені захотілося так зробити. Звичайно, якщо це буде якась пелюстка чи листочок, виконаний із широкої стрічки, то таким чином можна додати їм об'єм, повернувши в той чи інший бік, а також вони матимуть іншу форму. На цьому ніби все, але я бачу, що під суцвіттями також є така малесенька, тонесенька зелень, і її я також хочу показати. Тому іще пару штрихів, і, на мій погляд, робота стає ще більш довершеною. А я дякую кожному, хто додивився цей урок до кінця. Сподіваюся, що він був для вас цікавим, корисним. Якщо будете вишивати лаванду за моїм майстер-класом, обов'язково надсилайте мені фото своїх робіт. Мені завжди дуже приємно та радісно їх бачити. Дякую за перегляд, за вашу активність, за вподобайки та підписки. Давайте розвивати український YouTube разом.